Наступне завдання, яке ми з вами спробуємо виконати, це побудувати графік функції. Тут же треба не схематично, саме по точках. Досліджувати функцію нам не треба, лише тільки побудувати. Завдання дуже просте, нічого важкого немає. Бачимо функцію нашу, це y дорівнює 2 в степені х додати 1. Не лякайтесь, нічого страшного тут немає. Все будуємо, як і раніше. Спробуємо накреслити для початку нашу табличку. Так, ми вже сьогодні з вами будували, є в нас x, є в нас y. Я візьму декілька значень. Значень можна брати довільно, як вам зручніше. Так, ну я візьму, давайте значення 0. І спробуємо тепер обчислити. Тобто мій y буде дорівнювати 2. Замість х я підставляю 0, 2 в степені 0, додати 1. Що я маю? 2 в нульовому степені це буде 1, і ще одиниця була. Це буде 2. Так, далі. Замість х я спробую підставити одиничку. Давайте спробуємо обчислити. Це буде y дорівнює 2. Тобто я пишу цю функцію, але замість х я вже підставляю одиницю. 2 в першому степені додати 1. Дорівнює. 2 в першому це буде 2, додати 1 буде 3. Так, спробуємо ще одне значення. Візьмемо двійку. Отже, y буде дорівнювати 2, замість х пишу двійку, додати 1 дорівнює. Давайте з вами обчислимо. 2 в квадраті це буде 4, додати 1 це буде 5. Ну, а тепер спробуємо побудувати. Знову ж таки, малюю координатну площину. Залишайте трішки більше, напевно, місця для осі Y. Так, це в нас вісь Y, це вісь X. Далі з вами спробуємо визначити наші точки. Отже, перша наша точка – це 0, 2. Давайте спробуємо її позначити. За одиничний відрізок я беру одну клітинку. Всерединці в мене 0. Так, ось у мене по х 0, по y 2. Тобто я рухаюсь догори на дві клітинки. 1, 2. Ось буде моя перша точка. Далі дивлюсь. 1, 3.
Спробуємо. По іксах 1, ось воно. І тепер на 3 підіймаюсь. 1, 2, 3. Це моя друга точка. Далі. Остання точка – це 2, 5. Спробуємо її знайти. 2 по іксах і 5 по ігреках. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто ви рухаєтесь спочатку по осі х, знаходите потрібну точку, а потім вже або підіймаєтесь, або опускаєтесь. Якщо y додатний, то підіймаємось, якщо від'ємний, то опускаємось. Це в мене третя моя точка, і вже я можу з'єднати і побачу свій графік. Ось так він буде виглядати. Ось таким чином. Ну і підписую, звичайно, що y у нас дорівнює 2 в степені х додати 1. Так, друга наша функція – це y дорівнює 2 вже в степені х додати 1. Так, знову ж таки спробуємо накреслити табличку. У нас є x, у нас є y. Я беру ті ж самі значення. Ви можете брати любі інші довільні, як вам зручніше. Отже, 0. Перше значення замість х візьму 0. І пишу y дорівнює 2. І ось сюди підставляю свій х, тобто 0 додати 1. Що ми маємо? 2 в першому степені, і це буде 2. В значеннях y у мене 2. Далі йдемо. Замість х я візьму одиничку. Y дорівнює 2. Замість х підставляю 1, 1, додати 1. Це в мене буде 2 в другому степені, і це буде 4. В табличку вписую значення 4. Наступне. Візьму значення 2. Y дорівнює 2 в степені 2 додати 1. І це буде 2 в третьому степені, буде 8. Вписала. Так, три значення я взяла. Думаю, цього буде достатньо, щоб вже побачити, який у нас буде графік. Креслимо тепер координатну площину.
Це буде наш y, це буде наш x. Давайте з вами тепер подивимось. 0 всередині. Так, перша точка в мене буде 0, 2. 0 по х, 2 по y. Ось вона. Далі. Точка 1, 4. Шукаю її. 1 по х, 4 по y. 1, 2, 3, 4. Ось. Далі. Точка 2, 8. 2 по х і 8 по y. Підіймаюсь на 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось моя точка 8. А тепер спробую з'єднати ці три точки. Ось такий графік функції ми з вами будемо мати. Так, підписуємо його. Це буде y дорівнює 2 в степені х додати 1. Наступна функція – це y дорівнює мінус 2 в степені х. Вона в нас вже буде лежати в іншій чверті, тобто буде внизу, тому що, бачите, мінус перед функцією у нас з'явився. Робимо те ж саме, креслимо табличку для початку. Я буду брати ті ж самі значення 0, 1, 2. Ну і починаємо. Перше, y дорівнює мінус 2 в степені нульовому. Це буде мінус 1, бо 2 в нульовому – це 1, і мінус був попереду. Отже, мінус 1. Так, далі йдемо. Друге. Y дорівнює мінус 2 в першому степені. Це буде мінус 2. Записали. Так, ну і третє значення. Y дорівнює мінус 2 в другому степені. Це буде мінус 4. 2 в квадраті 4 і був мінус, мінус 4. Як бачите, y в нас стали від'ємними, тому в нас графік буде лежати нижче осі х. Так, спробуємо тепер накреслити, подивитися, що в нас вийде.
Отже, перша наша точка з вами 0, мінус 1. По іксах це 0, по y мінус 1. Мінус 1. Ось вона. Наступна точка це 1, мінус 2. Шукаємо її по іксах 1 і мінус 2 по y. 1, 2. Ось у нас мінус двійка. Як бачите, ми з вами вже опускаємось донизу. Далі 2, мінус 4. 2 по х, мінус 4 по y. 1, 2, 3, 4. Оце в нас мінус 4. Це в нас мінус 2. Так, бачимо три точечки, можемо їх вже з'єднувати. Ось такий вигляд має наша функція. Ще раз хочу наголосити, що ось тут вона ніколи не перетне цю вісь х, вона буде наближатися до неї максимально, але ніколи її не перетне. В цьому особливість саме показникової функції. Ну, на цьому наше заняття завершено з вами. Якщо будуть виникати питання, звертайтесь, з радістю вам допоможу.